Найцікавішим на похмурій та пісній інавгурації Пуйла виявилася поява Дона Дігідона. Очевидно, повільно подихаючого і вже розпухлого до непристойності Рамзанку заради картинки змусили сповзти з лікарняного ліжка, накачали транквілізаторами та відправили підкорювати сходовий проліт у кремлівському палаці. На цьому дія допінгу закінчилася і самостійно зняти куртку ганьбу чеченського народу вже не змогла. За даними телеграм-каналів, під час самої так званої операції Кадиров почав блювати та втратив свідомість прямо в залі. Його тіло винесли. Свого часу Патрушев пригрозив Кадирову, а діалог був недовгий. Всі знають, що стан Кадирова не тільки через хворобу лікаря, який за наказом Патрушева отруїв Кадирова, в нього повільно відмовляють органи. Здати Чечню та кадирівців під контроль людини Патрушева Кадиров відмовився. Патрушев сказав, тобі недовго залишилося, і Патрушев знає, що робити. У Федеральній службі безпеки Р Ф ненавидять Рамзана Кадирова. Ф С Б його не любить, в них там конфлікт, його там просто ненавидять. На його переконання, лише особиста прихильність Путіна до Кадирова рятувала Рамзану життя. Зараз Путіна немає. Думаю, що лише особисте покровительство Путін рятує Кадирова від розправи, інакше Ф С Б особисто з ним вже давно б розправилося. Кадиров своєю відданістю намагається переконати Путіна, що він його врятує в будь-якій ситуації за рахунок тих людей, які віддані йому. Сам же Кадиров і далі балотуватимуть воду, і Патрушев знає, хто дійсно стоїть за бунтами на Кавказі. Ця інавгурація остання для Кадирова, більше в Кремлі він не появиться. Нагадаємо, історія зі зникненням лікаря Рамзана Кадирова Ельхана Сулейманова, якого чеченський лідер запідозрив у своєму отруєнні, обростає новими подробицями. Ще один близький друг онколога заявив, що з ним щось трапилося. Все, що стосується його зникнення, цілковита правда. З осені дві тисячі двадцять другого року він на мобільний телефон не відповідає. Він серйозний онколог із науковими роботами, який має вагу в міжнародному співтоваристві. Ельхан працював у Німеччині, і тут він зараз обриває зв'язки абсолютно з усіма. До речі, у Німеччині він у свій час організував лікування для сестри Рамзана Кадирова, заявив друг Сулейманова в коментарі В Ч К О Г П У. Товариш Сулейманова впевнений, що версія про його переїзд у Баку брехня. За його словами, про перебування лікаря в Баку точно знало б російськомовне суспільство радянських бакінців. Тим більше там мешкає багато близьких друзів та колишніх колег онколога. Якби він був у Баку, то була б хоч якась інформація, тому швидше за все з Ельханом щось сталося, сказав співрозмовник. Скандальний лідер Чечні Рамзан Кадиров звинуватив у різкому погіршенні стану свого здоров'я екс-міністра охорони здоров'я, колишнього віце-прем'єра Республіки Ельхана Сулейманова. Сулейманов особисто робив деякі ін'єкції Кадирову, і той вирішив, що саме з ними пов'язане погіршення здоров'я. В результаті відразу в жовтні дві тисячі двадцять другого року його було знято з посади віце-прем'єра, і відтоді його ніхто не бачив. Ходять чутки, що його по-звірячому вбили, закопали в землю живим. Один із близьких друзів Сулейманова підтвердив, що він просто зник після того, як обговорював дослідження стану здоров'я Рамзана Кадирова. Друзям весь цей час кажуть, що він поїхав із сім'єю до Баку. Займається наукою, не хоче жодної публічності і не спілкуватиметься.
Після розвалу Російської Федерації внаслідок нинішньої війни Японія зможе повернути собі Курильські острови. Про це заявив радник Залужного, коментуючи рішення японського уряду називати Курильські острови окупованими Росією територіями. Я можу сказати, що в результаті цієї війни, коли розвалиться Російська Федерація, а так воно стовідсотково і відбудеться, Японія отримає свої чотири острови Курильської гряди, які у них забрали після Другої світової війни. Якщо буде бажання Польщі забрати собі Калінінград, то вони зможуть це зробити за результатами цієї війни, зазначив радник. Він додав, що його дивує позиція Грузії, яка начебто бажає відновити свою територіальну цілісність, але поводиться надто пасивно в цьому питанні. Радник нагадав, що саме Росія вчиняла злочини на території Грузії, Молдови та України, анексувавши частини незалежних країн. Влада Японії останніми роками утримувалась від терміна «окупація», описуючи ситуацію навколо Південних Курил і обмежувалася заявою, що на ці острови поширюється японський суверенітет. На офіційному сайті Олімпіади двадцять двадцять, яка відбулася в Токіо, острови Південні Курили були позначені як територія Японії на інтерактивній карті. В той же час, п'ятнадцять хвилин тому, два невідомі борти атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи. Систем П П О на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані, велика кількість загиблих. Розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з двадцятого року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Kyodo News з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем П П О помітив військовий експерт Юкі Ідзімі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С триста В чотири. Вони були розміщені на Сахаліні, в Касатській затоці та поблизу Південно-Курильська. Також Куїдзімі зазначив, що російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалася на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт в Україні. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. Він нагадав, що у вересні двадцять другого року на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С триста В чотири, радарами й іншим обладнанням. Юко Ідзімі вважає, що війська з Далекого Сходу перекидають в Україну. За його словами, елітна морська піхотна бригада, що базується у Владивостоці, зазнала значних втрат у боях, а деякі жителі островів Ітурупу та Кунашира загинули після мобілізації. Російські військові розгортають всю зброю, яка є в їхньому розпорядженні, що свідчить про їхню активну участь у конфлікті, каже Куїдзімі. Ітуруп та Кунашир є одним з чотирьох спірних островів, які Японія називає своїми північними територіями. На них претендує Росія і називає їх Південними Курилами.
Республіканці продовжують розкручувати скандал з розкраданням бюджету України і допомоги Заходу зеленими мародерами з О П президента. Боюсь, що саме це стане їхнім головним козирем у боротьбі проти Байдена, завдяки чому президентом може стати Трамп, і тоді прощавай допомога Україні, пише Петро Дербаль. Пост нижче взяв у Володимир Цибульський. Республіканці в Сенаті С Ш А оцінюють розкрадання грошей бюджету України Зеленським і його злочинним угрупуванням суму дванадцять і шість мільярдів доларів за п'ять років його президентства. У той же час поважні джерела в С Ш А, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Пише телеграм-канал Бригинця, далі мовою оригіналу. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з О П, члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися ніби Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування. Який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України в С Ш А добились виділення шістдесяти одного мільярда доларів, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою. І про телемарафон це не випадково. Тепер ми отримуватимемо усе те, що зі зрозумілої причини не виносилося на люди до минулої суботи. У той же час у президента зникла скандальна п'ятнадцятикімнатна віла в Італії та готельні номери у Грузії. Декларація Володимира Зеленського з нещодавно відкритого реєстру НАЗК. Пише телеграм-канал Пуч. У фінзвітності найсвіжіша за дві тисячі двадцятий рік фігурує дачний будиночок на Київщині, п'ять квартир у столиці України та апартаменти у Лондоні. Також згадується житло в Криму, яке окупанти нещодавно націоналізували. Та немає більше інфи про тосканську віллу та п'ять номерів готелю у Грузії, у будівництво яких через третіх осіб інвестувала Олена Зеленська дві тисячі дев'ятнадцятого року. За такою ж схемою жінка оформила будиночок у Європі. Відсутні і доповнення про відчуження цього майна. Чиновники адміністрації Байдена набагато більше стурбовані проблемою корупції в Україні, чим визнають публічно. У конфіденційній, але не секретній версії довгострокового плану С Ш А підкреслюється, що корупція може змусити західних союзників відмовитися від боротьби України з російським вторгненням, і що Київ не може відкладати боротьбу з корупцією, пише Політіко. Корупція на високому рівні може підірвати довіру української громадськості та іноземних лідерів до уряду воєнного часу, написано в конфіденційній версії документа. Це більш різкий аналіз, ніж той, який міститься в малопомітній відкритій версії двадцятидвохсторінкового документа, яку Держдепартамент без зайвого галасу розмістив на своєму сайті близько місяця тому. Також у конфіденційній версії зазначено набагато більше подробиць про цілі С Ш А в Україні.
Від приватизації банків до допомоги в навчанні англійської мови в школах і заохочення військових до переходу на протоколи НАТО. США хочуть змусити Україну покінчити з корупцією, не в останню чергу тому, що на кону стоять американські долари. Однак занадто гучне обговорення цього питання може підбадьорити противників американської допомоги Україні, серед яких чимало законодавців-республіканців, які намагаються заблокувати таку допомогу. Там стверджується, що українське хабарництво вже давно турбує американських чиновників, проте ця тема була відсунута на другий план після початку війни. Протягом декількох місяців помічники Байдена обмежувалися короткими згадками про корупцію. Вони хотіли продемонструвати солідарність з Києвом і не дати приводу для критики невеликого числа законодавців-республіканців.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.